А в Дніпропетровську Дніпродзержинська «Сталь» приймала Говерлу. Команда Вандермеєра могла вийти вперед на 17-й хвилині. Щоправда, Дебелко зіпсував спробу, не зумів поцілити у ближній кут. Наприкінці першого тайму чудову нагоду змарнував Савченко. Хавбек Говерли зі зручної позиції влучив фактично у Паньківа. А на 59-й хвилині арбітр матчу Олександр Дердо скасував гол Ягодінськіса через сумнівний офсайд. Вже за хвилину Лазич подав до штрафного майданчика, де Ягодінський зіграв рукою. Пенальті реалізував сам сербський хавбек, 1-0. Вже у компенсований час Говерла забила знову, однак вдруге за матч арбітер не зарахував гол закарпатців. Хоча тут все ж важко не помітити руку гравця господарів. У підсумку 1-0 «Сталь» перемагає Говерлу, а В'ячеслав Грозний після фінального свистка мав претензії до роботи суддів.
Ми незаслужено програли. Я думаю, що треба подякувати Дердо і не тільки йому. Ось, за те, що вбивають Говерлу цього року. У мене таке відчуття, що є вказівка Говерлу викинути з прем'єр-ліги з першого туру. Я це відчув. Вже не дали мінімум 4 пенальті, не дали у ворота суперника в різних матчах. Придумали пенальті, як з Олександрією і з іншими командами, придумали, як і сьогодні. В минулому турі мільярд процентів пенальті не дали у ворота Металіста. Да це зрозуміло, що Говерла не повинна попасти в число 12. Хтось так вирішив і дають вказівки суддям.
Я вважаю, що ми мали 100% шанси. У попередніх матчах у нас були проблеми із цим. Хороші можливості мали у першому таймі, знали, що у другому буде все складніше і складніше. Добре, що призначили пенальті, і ми забили гол.
В'ячеслав Грозний апелював не лише до арбітра поєдинку. Після гри наставник Говерли був обурений забороною використовувати планшет на тренерській лаві. Відповідне рішення ухвалив директор матчу Сергій Марусін на ранковій нараді перед поєдинком. Нагадаю, що Грозний цього сезону вже чимало разів використовував новітні технології, аби передивлятися суперечливі епізоди гри одразу під час поєдинку.
Я маю право користуватися айпадом, ніхто мені не заборонить. Слухайте, ми не повинні колись через почтових голубів відправляли повідомлення. Потім листи пішли. Зараз електронні повідомлення і все інше. Чому я не маю права і мої колеги-тренери не мають права користуватися, щоб подивитись стандарти біля воріт суперника, біля наших воріт, хто не встигає, кого треба змінити. Це моя робота, я маю право користуватися. Ви ж користуєтесь мобільним телефоном. І я користуюсь також. Мені ніхто не має права заборонити.